Уявіть, що в кожного з нас є атомний реактор, але він спить. Як його розбудити і підключитися до цього безмежного джерела енергії? Безмежне джерело, яке є в нас. Як його знайти, що це таке, як з цим працювати? Дивіться відео до кінця і ви дізнаєтесь. Намаскар, дорогі друзі! Сьогодні поспілкуємося про чакри. Всі чули це слово, воно дуже популярне в езотеричних кругах, але мало хто знає, що це насправді таке і як воно працює. І сьогодні я розповім практичні речі, які стосуються нашої енергетичної системи. Що ж таке чакри? Яка їхня функція? От є в нас нервова система, так, в тілі. Тобто є мозок, який посилає нервові імпульси, і ці нервові імпульси доходять через різні вузли і поширюються по нашому тілу і дають різні команди нашому тілу. Там от ми хочемо порухнути рукою, мозок послав нервовий імпульс до, до руки, і рука от рухається. Так? Так само є гормональна система в нашому тілі. Тобто ми якусь емоцію переживаємо. В першу чергу емоція відбувається тоді, коли ну, перед тим було якесь виділення певних гормонів. Так от гормон стресу виділився, так, кортизол виділився, ми такі от занепокоєні, ми якби некомфортно нам. От. А якщо нор- норадреналін ще виділився, так ми взагалі от, е, готові або бити, або втікати. Так. Коли навпаки у нас дофамін, ми такі от заряджені, ми готові, що хоч робити, купа енергії. Якщо серотонін, ми такі більш спокійніші, більш розслабленіші, усміхненіші і так далі. І в нашому тілі багато різних гормонів, які мільйони тих гормонів різних, які регулюють, в принципі, діяльність всього нашого тіла. І наука про чакри, називаємо її біопсихологія. Тому, чому біопсихологія? Тому що чакри – це, перш за все, якби по, про нашу психологію. Так? Як от керувати нашою психікою через тіло. Тобто чакри, вони напряму зв'язані з тілом. Хоча запитати любого хірурга, хто проводив операції на тілі, от він дивився, що всередині людини, але ніяких чакр не знаходив. Так само, як, знаєте, вчені кажуть, душі не існує. Чи от якийсь там хірург казав, от душі не існує. Я провів тисячу операцій і душі не знайшов. <laughs> Так. Або от, е, то же саме можна сказати, що розуму не існує. Тобто я провів тисячу операцій на мозку, але розуму, свідомості там нема. <laughs> Так ж само.
Ну, це нонсенс. Тому що існують різні рівні матерії, якісь рівні матерії для нас видимі, ми можемо їх порухати, побачити, понюхати, так, доторкнутися до них. А якісь рівні матерії нам не видно. То неозброєним оком ми не бачимо. І оці от чакри, енергетичні центри, тобто це енергетичні центри, які розподіляють енергію по нашому тілі. Вони знаходяться в тоншому тілі. Так? Тобто є наше грубе тіло, а є тонка система, яку не видно. Але вона працює, і це як посередник. Так? Тобто, щоб гормональна система виділила якийсь гормон, потрібно, щоб подали сигнал. Так? І оцей сигнал, він якраз енергетичний сигнал, він проходить через наші центри, які регулюють розподілення тої чи іншої енергії, куди енергія буде текти. Тобто це як така трансформаторна будка. Так, тобто є в нас атомний реактор, так, який знаходиться в нас, така от сила є кула кундаліні, так, яка в більшості у нас спить. Коли не прийшло духовне пробудження, коли людина не проснулася, вона не усвідомила своєї духовної природи, вона не усвідомила, хто вона така і куди їй потрібно йти, ця сила спить. Вона знаходиться в нас в Муладхарі чакрі. І Муладхара чакра – це таке от, е, сила потенціальної негативності. Так? А Сахасрара чакра, найвища чакра, сила потенціальної позитивності. <laughs> Тобто тут максимально низький потенціал Муладхари чакри, максимально низька вібрація, а тут максимально висока. І оця от енергія, вона знаходиться знизу, і наша задача її пробудити і підняти вище, вище, вище. Усі духовні реалізації проходять тоді, коли цей атомний реактор він просинається, і ця величезна енергія спрямовується вгору. По центральному енергетичному каналу, який називається Сушумна. Так, існують безліч енергетичних каналів, існують безліч е, центрів енергетичних чакр, як ми їх називаємо. Тобто є у нас центральний канал, який проходить по нашій спині, прямо от. І тому важливо в медитації, коли ми сидимо, наша спина має бути максимально рівна. Це як от шланг з водою, так, якщо ти подаєш воду по цьому шлангу, якщо він десь там перегнувся, там скрутився, він вже не пропускає воду правильно. Коли ми сіли рівно, то в медитації ми відчуваємо енергію. Ось так це працює. Тобто є сушумна і є іда і пінгала. Тобто два канали, які так от як змії переплітаються. Йдуть, і на основних перетинах цих трьох енергетичних каналів якраз а, і знаходяться чакри.
Хоча чакр в нашому тілі є, ну, багато, дуже багато. Просто вони дуже маленькі, а сім центрів є основних, які регулюють, потім контролюють також маленькі. Тобто така от структура управління нашим тілом. Така мережа, як гормональна система, як нервова система, як кровоносна система, так само енергетична система нашого тіла. Тобто чакральна система – це про те, як е, керувати, направляти енергію по нашому тілі. І ми можемо її контролювати. Так? Ми багато чого не можемо в нашому тілі контролювати. Але через контроль енергетичної системи ми зможемо контролювати все наше тіло. Йогини, які досягнули великих результатів, можуть контролювати биття свого серця, так? Можуть контролювати притоком крові, так? Можуть контролювати, по суті, усім, що ти тільки захочеш. От, тобто є енергетична система в нашому тілі. І оця от сила, коли кундаліні, це от атомний реактор, який спить, ми його пробуджуємо, він піднімається по цьому центральному каналу вище. І отут зверху, в найвищій точці енергетичного, якби, максимального потенціалу, так, знаходиться це от духовне звільнення, духовна максимальна реалізація. Тобі відкривається весь світ. Різниця між тобою і вищою свідомістю от на цьому рівні вона зникає. Тобто немає значення. Одна одинична свідомість зливається з вищою свідомістю. Спочатку було одне, потім стало багато одиничних душ, одиничних істот. І ми всі рухаємося до одного. І це оце наша фінальна ціль. А шлях від найнижчого вібраційного рівня до найвищого і називається духовний шлях, шлях духовного розвитку. І коли ти йдеш цим духовним розвитком, чим ти вище вище піднімаєшся, тим більше в тебе блаженства. До тебе приходить блаженство. За санскриті слово блаженство – це ананда. Воно відрізняється від щастя. Щастя – це щось земне, а блаженство – це те ж саме щастя, тільки на порядок вище, яке стосується нематеріальних переживань. І шлях на санскриті називається марга. І оцей шлях від найнижчого до найвищого і злиття з вищим називається Ананда Марга.
І на шляху існує сім енергетичних центрів. Існують так звані переживання, які всі називають самадхі. Так? І е, на кожному рівні, на кожній чакрі, ну, чакри, які є, говорю про них і навіть не назвав. Перша чакра – це Муладхара чакра. Вона контролює от земний фактор, вона така максимально стабільна. Далі йде Свадістана чакра на рівні е, статевих органів. Отам от Свадістана чакра, яка контролює водний фактор. Далі на рівні от, е, живота, так? Це знаходиться Маніпура чакра, яка контролює вогонь. Далі на рівні от грудей. Анахата чакра, яка контролює повітря. І горло, горлова чакра – це Вішудха чакра, яка контролює ефір. І далі вище матеріальної природи, вище фундаментальних факторів знаходиться Аг'я чакра, от, третє око, що ми називаємо. І найвище – це Сахасрара чакра. Чакра зв'язку вже з вищим. Ось, і оцей шлях ми проходимо, і на кожному рівні є різне переживання. Про це ми знімемо окреме відео. От. Тобто чакри – це, по суті, центри, які керують нашим тілом. От це така енергетична система. <clears throat> Простими словами, там нема нічого складного, просто як ця енергія пересувається і на якому рівні вона знаходиться, куди енергія більше тече, а куди менше тече. Від рівня нашого розвитку залежить, на якому рівні фокус нашої енергії. Так? На якому рівні ми зазвичай знаходимося? Ми знаходимося на рівні свадістани чакри, на рівні якихось земноводних. <clears throat> Рівень розвитку свадістани чакри – це рівень земноводних. Крокодила там, допустимо, так? <laughs> Деколи люди поводяться як крокодили, яким все рівно на інших. Так? Чи ми знаходимося на рівні маніпури чакри, на рівні теплокровних тварин, так? На рівні там козла, який а, постійно шукає всі пригоди. Так? <laughs> Чи ми на рівні знаходимося вже людському? Тут з анахати чакри, з сердечного рівня починається вже людина. Тобто в тварин є нижчі три чакри, а, але анахати в них немає. Це вже людське. Тому якщо ми знаходимося приблизно на рівні серця, ми вже починаємо бути людьми. Що кажуть таке? От? Людина от, <clears throat> поводиться як тварина. Що це означає? Що енергія не доходить до цього рівня. Вона опирається, вона не йде вище, вона розтрачається на ці емоції, на ці бажання, на думки і надії, які знаходяться на рівні трьох нижніх чакр. Так? Тобто перша чакра, найнижча, це рівень виживання. <clears throat> Тобто потрібно вижити.
Просто там інстинкти, які дозволяють людині виживати. На рівні свадістани чакри це рівень отримання задоволення. Ти живеш заради того, щоб отримати задоволення. І тільки для себе. Рівень маніпури чакри – це рівень такого досягання тобі вже не просто задоволення. Ти вже хочеш влади, ти вже хочеш грошей, ти вже хочеш визнання, ти хочеш слави. І такі егоїстичні побудження, але ті, які заставляють вже тебе рухатись, вже заставляють щось створювати, будувати, тож ти вже стаєш більш, якби, от більшість от відомих людей, от вони на рівні маніпури чакри, якщо говорити там про бізнесменів, які багато досягають, і про різних, от, які от на рівні егоїстичному досягають, от це рівень такої маніпури чакри, яка хоче боротися, яка хоче захоплювати, яка хоче набирати, яка хоче е, накопичувати. Так. А рівень анахати чакри – це вже рівень людський, коли ти готовий віддавати. Ти вже працюєш на віддавання. То вже появляється любов. На кожному рівні є свої різні емоції. На рівні вішудхи чакри це вже служіння. У тебе вже є місія. Ти хочеш, щоб все живе процвітало. На рівні фізичному, на рівні ментальному і на рівні духовному. Ти хочеш, щоб всюди було благополуччя. Тобі нічого для себе не треба. Якщо на рівні серця ти хоч віддаєш, але треба, щоб тобі сказали дякую. <laughs> Так ти очікуєш якогось, щоб тебе визнали то, що ти зробив добро, щоб тобі подякували. От. А на рівні вішудхи чакри тобі для себе нічого абсолютно не потрібно. А рівень аг'ї чакри чи сахасрари чакри – це вже рівень, навіть який важко просто осягнути. Як це так можна мислити на такому рівні? Ось. Тобто на кожному рівні є своє мислення. І наша задача – це от укріпляти ці чакри, навіть не укріпляти, а очищати, щоб ці енергетичні канали дозволяли пропускати енергію. Так, щоб енергія йшла вище, щоб вона не затримувалась на нижніх центрах, на нижніх задоволеннях, на нижніх емоціях, щоб вона піднімалася вище. Щоб вона піднімалася вище, тут необхідна чистота. Енергетична чистота. Щоб не було цих блоків. Потрібно прибирати блоки. блоки. Як це робиться? Через принципи гармонійного життя. Через принципи джами-ніями. От ви можете знайти в нас на каналі, є такі принципи джами-ніями. Це означає, що треба бути доброю людиною. Треба жити чесне, справедливе життя, яке приносить іншим навколо благо. Тобто від нашого рівня розвитку свідомості, від нашої чистоти наших помислів і залежить, на якому рівні розвитку ми знаходимося. Друзі, дуже довга тема. І от перше, що мене зацікавило, напевно, духовності, мені от стало цікаво, що це за чакри такі, як воно працює, що за механізм такий. От дуже цікаве таке слово, я почав, ну, там в мене така історія була, як я почав взагалі медитувати. От в мене знайома появилася, почала мені розказувати, що якщо ти будеш концентруватися ось тут довго, в тебе е, буде появлятися там якийсь колір, так, тут якась така кольорова точка там появиться. Я медитував довго, але вона там не появлялася, але вона ще мені розказувала про різні там центри, там енергетичні, якусь езотерику. Мені стало цікаво. Я постійно слухав, постійно читав, постійно це все досліджував. От і прийшов до того, що якби мені потрібно медитувати, тому що я не зможу поняти цю глибину цього питання, якщо я не почну медитувати. Я потім почав так медитувати, почав досліджувати, досліджувати. Зараз воно, е, коли ти знаєш, як це все відбувається, воно для тебе стає нормально. Так як от є біологія в школі, підручник там анатомії, ти просто вивчаєш своє тіло, як ти сам працює. До речі, в одинадцятому класі було там теж про гормональну систему. От. <laughs> Як воно працює. Тому що кожна чакра, вона зв'язана з якби певним органом, який в тілі, який відповідає за, ну, певні процеси, так скажемо. Тема досить широка, тому е, буде більше відео про це. Якщо цікаво, і взагалі що цікаво, тому що дуже широка тема, ви пишіть в коментарях, що саме вам цікаво. Я буду розкривати потрошку цю тему, ставте вподобайки, поширюйте це відео взагалі. І якби от знання абсолютно вони відкриваються через медитацію. Тобто це основа. Ви можете передивитися всі відео, ви можете перечитати всі книжки. Так, ви можете дуже багато знати. Але якщо ви не практикуєте, ну, ви в глибину не підете, ви не зможете осягнути це знання, ви не зможете зрозуміти. Тому що навіть ці от рівні мислення, так, на кожному рівні, щоб зрозуміти, як мислити на рівень вище, тому що що таке взагалі розвиток, що таке прогрес, коли ми піднімаємося трошки вище за свій рівень. І щоб осягнути цей вищий рівень мислення, ну, книжки частково допоможуть, відео теж допомагають. Але це все для того, щоб ви самі це зрозуміли. Тобто дитина, ти пояснюєш дитині, що не можна до гарячого торкатися, не можна, ну, не можна там пальці е, пхати. Поки вона не обпечеться, вона не зрозуміє. Так само ми, поки ми самі не прийдемо до усвідомлень, це все буде теорія. А йога – це дев'яносто дев'ять відсотків практики і тільки один відсоток теорії. Тобто ми беремо, сідаємо, практикуємо мінімум два рази в день медитацію ранком і ввечері, і ми самі приходимо до всіх духовних реалізацій, які нам потрібні.
І ви не самі насправді. Ми разом рухаємося. Тому бажаю вам гарного дня, гарної медитації. Намаскар.